Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вночі можуть злетіти Ту дев'яносто п'ять М С, монітори вже фіксують, що графікові вікна на аеродромах подовжують аж до ранку. Крім того, нова масована атака шахедів цієї ночі, пуски йдуть вже зараз. Це явно свідчить про підготовку атак за участю стратегічної авіації. Пишуть, що Путін скликав всіх пілотів та розрахунки «Іскандер» з можливих. Атака сьогодні або ж на днях буде дуже масованою і терористичною. Загалом очікується до ста п'ятдесяти ракет та понад чотириста дронів, а також до двох ракет «ОРЕШНІК». Пишуть, що удар може нанестись по Верховній Раді і Банковій, але основна ціль Путіна – терор українців. Зокрема, це стосується найбільше столиці. Американці покидають місто по закритих каналах. Посольство закрите, бережіть себе у той же час. Трамп заявив Зеленському, що хоче допомогти з П П О, пише Axios з посиланням на джерела. За даними видання, під час телефонної розмови Трамп пообіцяв перевірити, які саме поставки були призупинені, якщо взагалі таке було. Також сторони домовилися провести зустріч щодо обговорення питань П П О та поставок іншого озброєння в Україну. Вони поки будуть обговорювати оце все, Русня зробить ще декілька масованих ударів. Дуже дивно читати, що Трамп не впевнений щодо зупинки поставок, хоча про це казали в його адміністрації у той же час. Путін готує Україні літо терору, безперервні атаки та спроба зламати опір, пише видання дабл ю ес джей. Війна переходить у четверте літо, і Кремль планує масштабну кампанію, удари ракетами і дронами, посилення наступів на фронті та спроби залишити українців без електрики. За даними The Wall Street Journal, С Ш А призупинили частину постачання зброї, включно з П П О. Це відкриває небо для ворога. Путін у розмові з Трампом прямо сказав: мета – контроль над Україною та знищення підтримки Заходу. Після цього Київ уже зазнав нової масованої атаки. У Сумській області зосереджено до п'ятдесяти тисяч військ Р Ф. Співвідношення сил три до одного. Українська армія тримається, але виснажується. Кремль атакує по всьому фронту. Мета очевидна – зламати волю до спротиву, поки союзники вагаються з підтримкою. Віктор Шалінчак підкреслює. Враховуючи, що світ цинічний, ми продовжуємо рухаємось по абсолютно цинічних треках поведінки, більшості геополітичних гравців можна дійти до невтішних, втім очікуваних висновків. Перша, Європа не готова зустрічати війну у себе, тому зацікавлена, щоб Росія буксувала в Україні. При цьому більшість європейських лідерів свідомі, що виграш Москви автоматично означатиме загрозу для них і повернення до Варшавського договору, чого стратегічно прагне Путін. Але продовження війни в Україні – це час, коли європейці можуть пити пиво в Брюсселі, їсти сосиски в Мюнхені, поки їх генерали розкачуються. І четвертий рік перебирають свої арсенали. Друге, Китай не готовий до того, щоб війна зупинялась на цьому етапі, бо стриже купони ситуації, коли Р Ф готова продавати дешеві енергоносії. Навіщо їм зупинка війни, хай йде як йде. Третє, С Ш А теж не особливо зацікавлені, щоб війна закінчувалась, бо тоді члени НАТО знову розслабляться і перестануть думати, як збільшити відсоток відрахувань на оборону. А отже, скоротяться закупівлі, в тому числі закупівлі американської зброї. Тут В П К лобі мало б навпаки працювати з Білим домом, аби процес мілітаризації тривав якомога більше. Четверте, Росія з однієї сторони є загроза економічного просідання. З іншого, коли перед тобою замаячила перспектива не просто з'їсти Україну, але й стати учасником глобального перерозподілу впливу, зупинка війни не виглядає логічною. Підсумовуючи, Володимир Зеленський абсолютно правильно артикулює, що українці єдині, хто найбільше хочуть закінчення цієї війни. От тільки питання, що робити в цій ситуації абсолютної самотності. В історії є чимало країн, які десятиліттями живуть в оточенні ворогів, але там основна ставка зроблена на внутрішній ресурс, суспільний консенсус і суспільне бажання елементарного виживання. Можливо, прийшов час все-таки зосередитись в першу чергу на цьому, на новій хвилі суспільної мобілізації, а не на переконаннях і вірі, що хтось інший більше зацікавлений бачити нас живим, а не мертвим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.